Шановні присутні, розпочинаємо засідання нашої постійної комісії з питань планування бюджетів та фінансів. Присутні четверо членів комісії. Кворум є. Також з нами присутній заступник міського голови з питань фінансів Бедрага Світлана Миколаївна. І сьогодні до нас долучились також ем, студенти Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського. Я вам пропоную, Олег, будь ласка, сідайте, мабуть, ближче до нас, вам буде зручніше, будете нас краще бачити і чути. Є бажання слухати, як працює бюджетна комісія. О, вже йде трансляція. Здравствуйте, Євгеній. Так, ну що, починаємо. А також присутній керівник департаменту Ж К Х Гребенюк Леонід Сергійович. Доброго дня. Так, порядок денний вам наданий. Починаємо розглядати. Перше питання – розгляд змін до бюджету Одеської міської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Лист департаменту фінансів номер чотириста тридцять чотири від двадцять п'ятого нуль третього двадцять четвертого року. Будь ласка, Світлана Миколаївна, вам слово.
Доброго дня, шановні. Перший пункт – це міжбюджетні трансферти, які відповідно до рішення обласної розпорядження обласної адміністрації. Перше – це субвенція на залишок коштів освітньої субвенції, які виділяються місту Одеса, мільйона двісті п'ятдесят тисячі сімсот п'ятдесят гривень на закупівлю засобів навчання для навчальних кабінетів, мультимедійного обладнання. І, крім того, два мільйона нуль шістдесят три тисячі сімсот п'ятдесят гривень кошти співфінансування. Тепер, що сімдесят відсотків це субвенція та не менше тридцять відсотків за рахунок коштів місцевих бюджетів. Тобто ще вісімсот сорок шість тисяч гривень – це кошти місцевого бюджету. Слідуючий міжбюджетний трансферт шість мільйонів гривень нам дали на виконання інвестиційних проєктів, а саме на капітальний ремонт підвального приміщення з подальшим облаштуванням укриття будинку за адресою вулиця Добро... проспект Добровольського, сто сорок сім, один.
Це у нас депутатські фонди з обласної ради, да, як я розумію?
Так, так. Е, третє. Е, надзвичайна кредитна програма. Внесені зміни до постанови Кабміна тисяча шістдесят вісім і наказом Мінрозвитку громад території структури затверджено перелік проєктів, які будуть фінансуватися за рахунок вказаних коштів. <clears throat> Значить, співфінансування ми вже виділяли управлінню капітального будівництва, а заводимо сімдесят два мільйона по об'єктам. Це школа номер тридцять один, лікарня номер вісім, школа номер три і школа номер сорок дев'ять в розмірі сімдесят два мільйона.
Це ця програма вісімдесят на двадцять, да? Вот эта субвенция?
Не знаю, чого на двадцять. Ну, ми...
Или там
Там, там різні принципи співфінансування. Потім постанова Кабміну номер двісті сорок сім п'ятого березня цього року також затверджено перелік проєктів, фінансування яких здійснюється за рахунок субвенцій з держбюджету, спрямованих на ліквідацію наслідків збройної агресії в сумі двісті дев'ятнадцять мільйонів. Це продовження будівництва магістральних мереж водопроводу і будівництво капітального корпусу по відділенню кардіології клінічної лікарні номер одинадцять. двісті дев'ятнадцять мільйонів. Кошти вже зайшли. Живі кошти вже зайшли до бюджету міста Одеси. Потім розпорядженням Кабміна перерозподіл обсягу
Я, я, я перепрошую, Світлана Миколаївна, а ми в цьому році закінчимо цей корпус?
е, корпус.
Да, ну, ну от ви ж кажете, сімдесят один років.
Ну, якщо профінансують, то ну да, кошти, ну, все, ми були на цьому об'єкті, складний, да, складний об'єкт, ви бачите, що там, ну, складний в якому плані, що це сама будівля, е, якби, да, і те, що вона історична, але багато робіт іноді виникає як додаткові.
Ну, ми також були з комісією, да. Історично.
Якщо не буде, я не можу просто, УКС відповідає, якщо не буде доопрацювання проєкту, тому що іноді виникають додаткові роботи і потім йде доопрацювання по проєкту.
З неврологією там щось вирішили.
Ой, з неврології були, рахує, там тільки проєкт і е, не неврології, ми були реабілітація.
Ну, там же, там же проект, там же тільки проект зараз. Нейрохірургія.
А, не, а, нейрохірургія, да, нейрохі, нейрохірургія – це інша тема, це там, де потолок упав.
Ні. Ми ж, ми ж п'ятсот тисяч давали на проект. Да, да, да. Ми дали на проектування їм зараз.
Ну, е, вони рахують, я не знаю, як би взяли паузу, як на мій погляд, це дуже затратний проєкт, дуже.
І коли, ну, тобто його так просто зробити не, неможливо, великі кошти, а сьогодні у нас, звичайно, обмеженість. Тобто ми закінчуємо те, що є.
Ні, ну зробити проект, податися на програму, ну ж таку саму програму.
Можливо, можливо, так.
Ні, ну податися на програму через Кабмін, мабуть, Вадим Вікторович зможе допомогти там через Кабмін.
Да. Ну, проект, але,
А, ви ж не були з нами. Там це будівля нейрохірургії в одинадцятій лікарні, і ну да, і там проблема в тому, що це нейрохірургія, і там, ну, корпус вже такий в дуже поганому стані, і там потрібно його терміново потрібно робити капітальний ремонт. І там, якщо, ну ми, да, там буде, ну, ну мінімум там, мільйонів сто потрібно. Ну, я так розумію, не менше, а скоріше за все більше. І там без допомоги Києва ми це не зробимо.
да. Значить, освітня субвенція мільйон триста п'ятдесят два. Потім, потім слідуючий пункт Департаменту освіти були збільшені бюджетні призначення на двадцять шість мільйонів за рахунок освітньої субвенції і співфінансування. А тепер той приведення бюджетних призначень у відповідності до наказу Міністерства фінансів, там змінилася бюджетна класифікація, тобто кошти додатково не виділяємо, просто змінюємо коди бюджетної класифікації. Е, оце по, це, це всі питання, пов'язані з міжбюджетними трансфертами. Е, сьомий пункт. Ми е, на попередній сесії розглядали питання, коли у нас е, був е, Держаудитслужба, ревізія. Ну, вони потім порахували, зробили уточнені свої розрахунки, і ми зняли з них дев'ятнадцять, з департаменту освіти дев'ятнадцять, зменшили бюджетні призначення, а потрібно шістнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять, тому що то був попередній, ще не підписаний усіма акт ревізії, коли почали підписувати, то от на ці два мільйони двісті, тобто відновити їм ці бюджетні призначення. Восьмий пункт, програма «Рівність». Ви коли розглядали титул дорожнього господарства, враховуючи, що там і обмежені кошти були, ви погодили на попередній сесії, але в рамках цільової програми «Рівність» є ці напрямки, і крім до того, наші представники управління дорожнього господарства з уповноваженим по справам людей з інвалідністю Олегом Соколовим проїхались по всім цим, за цими адресами і підтвердили необхідність виділення коштів для того, щоб відновити тверде покриття з улаштуванням пандусів. Тобто це всі об'єкти згідно програми «Рівність».
Просто площа Бориса Дерев'янка, ну там адекватне таке покриття і там.
Ну, я з якої, з якої, судячи з якого боку.
Так.
Якщо зі сторони іздательства, ну да, там робився в чотирнадцятому році, там,
А там е, ринок Там було.
Олег, я якби ще раз говорю, що от у нас Леонід, він їздили по всім об'єктам.
А, там.
Сьогодні у нас тема і проблема безбар'єрності, вона на дуже такому високому рівні була.
Ну, ти, ти можеш проїхати
Я, я сьогодні зробив.
Ну, якби я в цьому напрямку
Я не маю нічого проти,
проти, да.
довіряю уповноваженому.
це мій округ.
Да.
Це мій округ, я не маю нічого проти, але я просто бачу, що тут є, ну, просто програма «Рівність», це пандуси, це облаштування конкретно пандусів. Тут є два такі ремонти, які стосуються більш, ну, я думаю, це тротуари, так, повноцінні тротуари будуть зроблені на Канатній і на площі Дерев'янко. Це просто буде замінено на п'ять мільйонів.
Звичайно.
Це, це буде, ми можемо зробити, і є потреба там в тридцяти або сорока таких невеличких, там, як Канатний провулок, Бісквітний, там такий невеличкий пандус. Чи є така, чи немає такої необхідності?
Олег, ці заходи і програму виносила наша комісія, ваші колеги, комісія по соцполітиці. Тому ці адреси, да, вони бачили.
Вони бачать.
І крім того, ще раз, я ж говорю, був виїзд безпосередньо управління дорожнього господарства, представників департаменту соцполітики і уповноваженого, який по, по дуже, ну, багатому кількості об'єктів, він виїжджає з нашими службами і дивиться, і ми, і поліклініки наші, і центри медичної допомоги, і лікарні, де з ним ми погоджуємо, тому що це перша особа, яка знає, і як потрібно зробити. Ну, і ще раз говорю, можливо, там вже робить в комплексі, не так, щоб воно, знаєте, завтра вже не працювало. Пункт дев'ятий. Управління розвитку споживчого ринку, сто тисяч судового збору для проведення позовної роботи з боржниками. Пересипська райадміністрація звернулася двісті тисяч на поточний ремонт санвузлів і заміни каналізації. Департамент екології тисячу двісті гривень на підвищення кваліфікації. Потім, знов-таки, міська цільова програма, яку ми затвердили на минулій сесії, тобто ми все-таки затвердили програму і обсяг заходи, а тепер зважено дивимося, які, на які цілі, на які заходи виділяти фінансовий ресурс. Департамент охорони здоров'я, також це і звернення є, і Департаменту охорони здоров'я, і комісії по соцполітики виділити додатково тринадцять мільйонів гривень в рамках програми саме для забезпечення заходів, які передбачені програмою.
А, це ми поки, це буде в слідуючому листі, вибачте, це буде слідуючий лист. Поки що вісімсот сімдесят, тому що я вже перескочила. Там слідуючий лист ми будемо по програмі по охороні здоров'я, це обладнання палат ветеранів, це буде слідуючий лист Департаменту охорони здоров'я. В цьому поки вісімсот сімдесят тисяч лише по заходам ем, проєкту «Раннє втручання». Так, і тринадцятий пункт, тринадцятий пункт, це і моя ініціатива. У нас в текстової частині рішення було написано, що всі плани використання, які е, робляться нашими комунальними підприємствами, що вони погоджуються з Департаментом фінансів. Було написано за винятком комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я. Але з метою контролю за використанням коштів і за результатами ревізії, аудиту ми пропонуємо, щоб це за винятком ми ці слова видаляємо, тобто всі плани використання, в тому числі і комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я, погоджували з Департаментом фінансів. І чотирнадцятий пункт: управління Державного архітектурно-будівельного контролю також просять на підвищення кваліфікації дві тисячі дев'ятсот гривень. Все по цьому листу.
Дякую, Світлана. Дякую, Світлана Миколаївна. Колеги, є питання? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання. Розгляд проекту рішення. Е, так, а у нас буде ще лист? Ні, тоді, тоді розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року про бюджет Одеської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Це ми узагальнюємо, так? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступний проект рішення. Розгляд проекту рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Одеської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять третій рік. Лист Департаменту фінансів номер триста сімдесят шість. Це ми виносимо на сесію.
Це рішення виконкому, це
Да. Колеги, голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. П'яте питання. Розгляд протоколу засідання робочої групи Одеської міської ради е, скликання з розгляду пропозицій депутатів щодо використання коштів депутатського фонду від двадцять сьомого нуль третього двадцять четвертого року. Так, а де у нас? А є у нас оцей лист?
Стара, друга, другий порядок денний.
Щас.
Вот.
Сейчас. А.
А, так у вас вот, вот это все правильно, вы пере...
Сейчас, сейчас, сейчас. Я перескочу.
Да, вы перескочили.
Да, прошу прощения. Да, четверте питання. Розгляд проекту рішення про визначення комунальних підприємств Одеської міської ради одержувачем бюджетних коштів у дві тисячі двадцять четвертому році. Лист Департаменту міського господарства від нуль третього нуль четвертого двадцять четвертого року. Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги, шановні присутні. Значить, на лист Департаменту фінансів першому заступнику міського голови було накладено резолюцію і поставлено завдання підготувати проект рішення про визначення комунальних підприємств Одеської міської ради одержувачем бюджетних коштів у дві тисячі двадцять четвертому році. В цьому переліку в проєкті рішення ви бачите двадцять шість комунальних підприємств Одеської міської ради, які є одержувачами бюджетних коштів. Тому пропонуємо підтримати дане рішення і винести на розгляд сесії. Попередньо ми опрацьовували, намагалися через рішення виконавчого комітету дане рішення внести на засідання сесії. Було зауваження департаменту, до рішення виконкому було зауваження департаменту, юридичному департаменту. Ми при підготовці вже з пояснювальної записки на проєкт даного рішення врахували ці зауваження, тому надається вам на розгляд і прохання підтримати його.
Можно?
Е, да, будь ласка, Вадим Вікторович.
А по Одесса Свет там кредиторская заборгованность двести миллионов гривен. Что? Свет. Да. Одесса Горсветло, кредиторская заборгованность, либо здесь ошибка. двести семь миллионов гривен. Меня посмотрел.
Пояснювальна записка. Це, можливо, якась опечатка.
Ну, если можно, просто проверьте эту данную цифру.
Добре.
Ну, я так розумію, ми ж, це ж ми не затверджуємо кошти, це ми затверджуємо перелік тільки.
Зараз ми з'ясуємо. Зараз ми з'ясуємо. Ми затверджуємо перелік комунальних підприємств, два, які будуть отримувати кошти у дві тисячі двадцять четвертому році. Це
І я дивлюся, здесь у нас є Ж К С. Раніше ми Ж К С не фінансували.
так, по Ж К С поясню.
Я розумію, що вони в скрутному становищі зараз.
Стосовно Ж К Сів, е, ми зараз рішення розпорядженнями районних адміністрацій закріпили за Ж К Сами господарські території, які були визначені е, ще давніше Одеспроектом, і збираємося е, забезпечити фінансування прибирання цих територій силами е, наших комунальних підприємств. Попередньо ми зверталися до антимонопольного комітету для того, щоб узгодити цю процедуру. Антимонопольний комітет надав нам лист, яким, в принципі, не заперечує цю процедуру, тому ми вирішили закріпити, повторюся, розпорядженнями районних адміністрацій, так як є це в положеннях в них, ці безгосподарні території за ними. І безпосередньо наші комунальні підприємства будуть отримувати фінансування з бюджету і, і здійснювати прибирання цих територій. Тому ми і включаємо комунальне підприємство комунального сервісу в, в, в дане рішення про визначення підприємств, одержувачів бюджетних коштів, для того, щоб забезпечити безпосередньо, ну, фінансування прибирання цих безгосподарських територій.
Дякую. Да.
Скажіть ще, да, а ми в минулому році і в цьому році також виділяли і на міськзелентрест, і на сервісний центр а, м, ремонт, на поточні ремонти дитячих та спортивних майданчиків. Чи виконує, ви, виконувались вони в минулому році? Може, у вас є інформація, і як справи от в цьому році будуть?
Ну, за інформацією в минулому році я на, наразі зараз не готовий вам доповісти стосовно тих коштів, які виділені на серії, той поточний ремонт, який передбачається, він відповідно графіків буде проводитися.
Буде, так? Да? Добре.
Ну, в тому об'ємі фінансування, який якби є, і безпосередньо за тими об'єктами, об'єктами, які є на балансі комунальних підприємств.
А ще там е, ми дискутували, казали, що на цей рік буде збільшена кількість і проінвентаризовані е, майданчики, ті, які є в місті, і ще буде вона збільшена, та кількість.
Ну, інвентаризація майданчиків, наскільки мені відомо, займається департамент благоустрою міста, тому е, після проведеної інвентаризації вони так будуть, будуть, да, будуть звертатися через, е, до наших комунальних підприємств, рекомендувати передати їм на, безпосередньо на баланс.
Вони передають вже, так?
Тобто там в сервісному центрі створена бригада, да, яка буде займатися безпосередньо утриманням е, дитячих майданчиків.
Да? Угу.
Лена Васильевна, там вообще какие-то все цифры.
Нет, двести семь это да, это миллионов у них э, кредиторская задолженность.
Что?
Там загальна сума кредиторской заборгованості.
Что, двести семь миллионов?
Да, там з урахуванням е, доходів майбутніх періодів, там загальна сума е, поточних зобов'язань.
Щас я зараз. Кредиторська заборгованість – це не тільки заборгованість за товари, роботи, послуги, це вся сума поточних зобов'язань, яка йде там у... Ну, зараз сфотографуємо. Основна сума – це доходи майбутніх періодів, вони включили туди до кредиторської цієї заборгованості. Ну, там у всіх є така категорія, як доходи майбутніх періодів. А, зараз.
Агентство програми розвитку
Так, Світлана Миколаївна, ви там прокоментуйте, да, ще раз. Ну, це... Будь ласка, включайте.
Олексій Юрійович, вірно ви підмітили, що ми це вперше виносимо вказаний проект. В записі написано, що ми керуємося постановою двісті двадцять вісім, якою визначено, як, який порядок визначення одержувачів бюджетних коштів, а саме наші комунальні підприємства отримують кошти як одержувачі. Там є декілька критеріїв, але наприкінці минулого дві тисячі двадцять першого року, тобто з дві тисячі двадцять другого року, з'явився ще один критерій, що ми можемо виділяти кошти одержувачам для покращення, для стабілізації їх фінансового стану. Щоб не робити на кожне комунальне підприємство окреме рішення, ну, як вперше було запропоновано зробити рішення для всіх комунальних підприємств, які або вже визначені в бюджеті, або пропонується їх визначити, визначити до одержувачами, виділити кошти в бюджеті. Тобто інший весь порядок, який був, він залишається. Це ще один такий буде нормативний документ, який юридично буде підтверджувати право комунальних підприємств бути одержувачами бюджетних коштів. Я не знаю, ви сказали, да, що перше планували рішення виконкому, але говорили, да, що юристи написали зауваження, окремі зауваження були враховані вже в даному проєкті рішення, але е, відповідно до регламенту спочатку комісія розглядає, надає свій висновок, а потім передається проєкт до юридичного департаменту. Ну, вже як юридичний департамент розгляне, тоді ми повідомимо на черговому засіданні комісії. Дякую.
Дякую, Світлана Миколаївна. Колеги, є питання? Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, наступний проект рішення – розгляд протоколу засідання робочої групи Одеської міської ради з розгляду пропозицій депутатів щодо використання коштів депутатського фонду від двадцять сьомого нуль третього двадцять четвертого року.
До відома.
Угу. Приймаємо цю інформацію до відома. Так, наступне. Розгляд проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми підвищення рівня конкурентоспроможності економіки міста Одеси на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затвердженим рішенням Одеської міської ради від нуль дев'ятого нуль другого двадцять другого року.
Також це виконком виносить до відома.
Так, приймаємо до відома. Так, е, е, інформацію також у нас інформація заступника міського голови, директора департаменту фінансів Одеської міської ради Світлани Миколаївни Бедреги про стан освоєння субвенцій з бюджету, спрямованих на посилення обороноздатності країни в умовах режиму воєнного стану. Це ви нам інформацію надавали.
А ми надаємо депутатам матеріали.
Угу, да. Ну, ми ж те, що ми ознайомилися з цією інформацією. Е, все. Ну, теж, теж до відома ми приймаємо цю інформацію.
А і загальні.
Да. Все, тоді на сьогодні все. Порядок денний у нас вичерпаний. В кого є якісь питання, запитання? Може, є у студентів запитання до членів комісії, може, що цікаво. Ну, якщо питань нема, дякую всім, до зустрічі на наступній комісії.